Насичений тиждень у Львові, ремонти доріг і зупинок, нові велодоріжки, висадка дерев. Також розповім про реформу старшої школи, безкоштовні обіди для дітей з інвалідністю, перший ярмарок робітничих професій, день вулиці Фурманської та нову сучасну ветеринарну клініку в ЛКП «Лев». Місто живе і змінюється на очах. Це підсумки тижня на Львів24. Я Роман Смоляр. Підписуйтесь, щоб бути в курсі всіх змін у нашому місті. А ми починаємо. На вулиці Володимира Великого з'явилася нова зручна зупинка громадського транспорту. Тут перемостили покриття, облаштували зупинку, щоб було зручно заходити і виходити з транспорту. Встановили тактильну навігацію для людей з вадами зору, демонтували і залишки старого фундаменту тимчасової споруди, яка заважала руху пішоходів. Крім того, облаштували велодоріжку, яка тепер поєднується з іншими ділянками веломережі на вулиці. Нові відрізки велодоріжок та велопереїзди з'явилися і на кільці з вулицею княгині Ольги. Завдяки цьому велосипедний маршрут став безперервним, а сама вулиця зручнішою для всіх видів транспорту. І в продовження теми транспорту, після довгих очікувань вже у жовтні стартує реконструкція вулиці Залізничної. Роботи почнуть одразу після викупу і демонтажу приватної будівлі, що стоїть на шляху майбутньої транспортної розв'язки з вулицею Ясною. Нагадаю, йдеться про ділянку від вулиці Городоцької до будинку номер 19. Її довжина понад кілометр, а роботи виконуватимуть у три черги. Загальний термін реконструкції – 28 місяців. Залізнична є важливою артерією, яка з'єднує Городоцьку та Шевченка. Стан цієї дороги вже давно критичний. Асфальт поверх старої бруківки, ями та відсутність тротуарів на багатьох ділянках. Тож реконструкція дозволить надати вулиці сучасний вигляд і забезпечити комфортний рух транспорту та пішоходів. Ще одна важлива новина. У Львові з'явиться вулиця імені Миколи Кацала. Нову проєктовану вулицю, що з'єднає Роксоляни та Тараса Шевченка, назвали на честь відомого хормейстра, громадського діяча і засновника чоловічої капели «Дударик». Звернення про це подали кілька колективів – хорової школи, самої капели «Дударик» та Львівського екуменічного братства. Таким чином, місто вшановує людину, яка зробила величезний внесок у розвиток музичної культури Львова та України. Пам'ять про його ім'я тепер буде і на карті міста.
Микола Кацал є невід'ємною непересічною особистістю в культурному житті не лише України, але у світі. Це є засновник. Він у 1971 році заснував хор «Дударик». А також він є народним артистом, він є хормейстром, він є лауреатом Шевченківської премії. Ми щиро пишаємося і тішимося, що одна із вулиць нашого міста буде названа в честь такої непересічної відомої особистості, як Микола Кацал.
З 19 по 22 вересня Львів в рамках Європейського тижня мобільності проведе дні вулиці Фурманської. 4 дні поспіль ця вулиця буде закрита для руху автомобілів та паркування. Натомість простір перетвориться на зону відпочинку і комунікації. Тут будуть зони для відпочинку та вуличні меблі, відбудуться воркшопи, виступи, лекції про історію та архітектуру вулиці, спортивні активності і навіть велозахоплення. Також працюватимуть літні майданчики від місцевих ресторанів. Це своєрідний експеримент, який дозволить побачити, якою може бути вулиця без хаотичного транспорту і з пріоритетом для людей. А далі про тему освіти. Львів став одним із перших міст, де почали втілювати реформу старшої школи. Фізико-математичний ліцей отримав статус наукового, а ліцей просвіта став спортивним.
Запустився проект «Шлях чемпіона» створення спортивних класів по цілій Україні, щоб спростити, скажімо так, освітній процес для спортовців, щоб вони могли там якісно навчатись, якісно займатися спортом і готувати там, скажімо так, олімпійський резерв для дорослих команд. У нас в планах весь ліцей «Просвіта» перетворити в повноцінну спортивну школу. І вже буквально за рік-два це вже буде повноцінною спортивною школою.
Ідея чудова, тому що ми створюємо перший, я не побоюсь того слова, в Україні такий заклад, де ми йдемо назустріч батькам, дітям. Вони мають можливість тренуватися і вони мають можливість отримувати відповідні освітні послуги, не втрачаючи якості.
Це перші кроки до нової трирівневої системи освіти, яка запрацює повноцінно з 2027 року. Вона передбачає початкову школу з 1 по 4 клас, гімназію з 5 по 9 та профільні ліцеї для учнів старшої школи. Для львівських дітей це означає більше можливостей для розвитку саме у тих сферах, які їм цікаві. І ще одна важлива новина, що стосується школярів. Учні з інвалідністю відтепер зможуть харчуватись у школах безкоштовно. Раніше така пільга була лише для дошкільнят у садочках. Місто внесло зміни до програми, і тепер майже 800 дітей отримають право на безкоштовне харчування. Для родин це суттєва підтримка, а для дітей ще один крок до рівних можливостей у навчанні.
Місто тепер матиме можливість безкоштовно харчувати також дітей, які мають інвалідність. Бо до цього часу така категорія не входила у нас фактично у програму безкоштовного харчування. А фактично сьогоднішнього дня вже будуть мати можливість дітки отримати безкоштовне одноразове харчування. Орієнтовно близько 800 дітей.
Цього тижня у Львові відбувся ще й перший загальноміський ярмарок робітничих професій Work Fest Lviv «Знайди свою справу». Захід присвятили робітничим спеціальностям у сфері житлово-комунального господарства. До нього долучилися сотні школярів, мешканців та ветеранів. Для учасників підготували сучасне обладнання, майстер-класи та презентації профтехів і курсів перекваліфікації.
Усі охочі змогли спробувати себе у різних професіях і відчути, що робітничі спеціальності – це сучасно, престижно і затребувано.
Кожна професія, вона безпосередньо супроводжується конкретним майстер-класом, і всі учасники, які сьогодні відвідують наш захід, мають змогу руками попробувати покласти плитку, зробити невеличкий вітраж, замінити колесо, спробувати різні види зварювання.
Ця ярмарка розрахована на людей, які по тих чи інших причинах переїхали зараз в місто, не можуть знайти професії або мають професію, на яку не можуть знайти роботу. То ми пропонуємо підівчитися. Сподіваємося, що ті майстер-класи, які вони можуть пройти, можливо, когось зачепить заживе, і вони захочуть вибрати таку професію.
І на завершення про чотирилапих мешканців Львова. ЛКП «Лев» тепер не лише притулок, а й сучасний міський центр допомоги для безпритульних та домашніх тварин. Тут відкрилася ветеринарна клініка, де можна пройти діагностику, зробити аналізи, стоматологічні процедури чи навіть УЗД для котів і собак.
Ми зараз на етапі закупівлі датчика по ехосерцю, тобто нас додасться ця нова послуга. Сподіваюся, що ми запустимо рентген також. Лабораторія в нас повністю працює і ми запустили банк крові.
Але на цьому не зупиняються. В ЛКП «Лев» планують залучати собак до програми психологічної підтримки військових та цивільних, які постраждали від війни. Це приклад того, як місто дбає і про тварин, і про людей.
Новий напрямок, який розпочинає ЛКП «Лев», це є каністерапія, тобто це допомога власне ветеранам. Вже є декілька успішних прецедентів. Так само ви знаєте, що сьогодні в ЛКП «Лев» працює так само ветеран. Тому це така чергова стадія. Я дуже дякую всім, завдяки кому це стало можливим.
Ось такими були події Львова цього тижня. Дякую, що дивитеся Львів24. Підписуйтесь на канал, діліться цим відео та пишіть у коментарях, яка новина вразила вас найбільше. Разом відкриваємо наше місто з нових сторін і тримаємо руку на пульсі його життя. Побачимося!